Поринув у спогади, як ми з бабусею колись ще в дитинстві далекому ми постилися, ми ходили до церкви.
Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Ой, мені тут важко щось в цьому BattleRoyale, ло, ло, ло.
Я такий, типа, душніла, умний.
You know who's Душніла? No.
Що я можу тобі сказати, Оля?
І тут кумовство, розумієш? Ну як все <laughs> побороти?
Вийди отсюда, розбійник ти.
Ну все, Оля, ховайся в жито.
Я не буду плакати.
Переможе найлокожопіше. Вибачте, що я туплю, та не знаю, красива така ти, все дуже, дуже гарно.
А можна з тобою познайомитися?
О,
Які яєчки? У мене немає яєчок. Ага, ну всім привіт, друзі.
да, вітаємо.
Оля, привіт.
Привіт, Саня.
Так, у нас сьогодні якийсь дивний екшен, але це буде цікаво, тому що будь-який новий досвід приємний, він цікавий.
Да-да-да. <laughs> Будемо зараз боротися в ластлонгері.
От за 10 баксів ми будемо катати, там 10 блайндів в нього дають, і це така от піханина, в яку ми маємо, хтось із нас має дійти якнайдовше. А ну-ка. Година 18 хвилин триває турнір від початку до кінця. Ну це ж кайф. Ти зайшов, от у тебе є трошки часу, зайшов, годинку покатав, заніс, ну або не заніс, і пішов.
І пішов.
В основному пішов. <laughs>
<laughs> Ой, дивіться, нам королі здали, йо.
У мене з невеличкою затримкою йде. А, це ж я не туди дивлюсь. Хе-хе.
<laughs> О, good luck нам. Good luck! Поїхали.
Гили-гили.
Валет 8 королі. Стояти. Опа, ча. Так, ну є аути опонента.
Що, уже подвоєння?
Та сюди ж, єпа.
Ти що?
<laughs> Ну.
Так я вже <laughs> перечуваю дуже важку боротьбу. О, у мене трійки. Ну, поїхали. Стільки людей вийшло.
А в мене туз дама.
Ну, зараз поїдемо у фліпи.
А, туз дама, туз дама. Давай бубну-бубну.
У мене король 7 відбив. Ой-ой-ой, хлопці, ви що? Похоже, я йду за реентрі. А ну, шпульк? Ні, <laughs> double. <laughs> Навіть не double, потроєння. Я затягнув, да, я gutshot затягнув, переїхав пацанів.
Патроні хорош. Ой-ой-ой, у мене потрійна all-in з дамами. Туз 8, туз дама, тузи заблочені.
Ой, ФД поїхало. Давайте без грязі, please. Please. Короля там бубнового. Валет, король піковий. Да сюда, потрой меня.
Годиться, годиться.
Ха-ха.
Ну, непоганий початок, до речі.
Так, то 6, король, дама. Давайте, треба стояти. Дама є.
Ну, король дама — це майже туз король.
Король є, да сюди ж йди. А так. Дякую, що не туз 10 нього.
А у нас туз король.
А у нас туз валет, від якого мені вже щось.
Чуйка, чуйка.
<laughs> Щось, да, щось аж подих перехопило трохи.
І у мене туз король, 37 блайндів, і людина опенпушить 22 ББ. Ну, я поїхав. Ми таку не викидаємо.
Ну, мені вже не дуже страшно, якщо чесно. У мене є туз бубновий взагалі краса.
Їду теж проти туз короля, але у мене піковий.
Угу. Good luck.
Поділили. Ну, при своїх залишитись теж.
Теж непогано.
Добре. Да.
Ой, ой. Да сюда! Ха-ха! А у нас 69 бобів.
Ти що, ти що?
Да, я дала можливість людині доблефувати і сюди.
У тебе перший стек, я так розумію, ні? Не перший.
Ні, не перше ще. Але нігріанчик, але нігріанчик.
Ага. 18 стек у Олі.
Нігріано мені потанцював. Це було приємно. А в тебе що? У тебе теж так?
А у мене переїзд і re-entry. Блін.
Так.
Все, немає.
А, так все.
Ні. Все, Оля перемагає мене просто в одні ворота в ластлонгері.
<laughs>
Отакі справи. Ну, там я не міг не запушити, був нормальний пуш. О, ну, ховайтесь в жито, друзі. Зараз я розвалю цей стіл просто в лоскути. Ой, куди ти колиш? От куди ти? І ще один. Раз, раз. Ну, це ви даремно, хлопці. От такої. Нахлобунькав одразу двох.
Мабуть, о, тут пушимо. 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 Тут 9 сютні з батону. А ну-ка. А ну-ка. Ой, в трійки. Ой-ой-ой, трійка. Ми зараз можемо вилетіти просто як за трефа, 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 please. Трефа, please. Блін, це не трефа. Це не трефа. Закінчила я свою боротьбу в спідрейсері. Вилетіла 11-ю. Отримала 73 бакси.
Майже фіналка. О, очманіти, ну ти лутаєш.
73 бакси. Скажи, та капець.
Так, схоже на те, що зараз буде у мене скринька.
А ну, давай.
Це не точно, але можливо. О! А ну, показуй, що там. Дама 5. Так, дама 5 лежать. Лежать обличчям в підлогу. Є.
Ну що, а ну.
Я попросив би джекпот мені насипати, якщо не важко. Що там, 30 тисяч доларів?
Джекпота, що у нас?
30 тисяч доларів, ну не багато.
Та 30... Почему?
2,25.
О, я коло отримала на предфінальці мама. А, в тузи впаяла. Ой-ой, давай, четвірку бубну. Давай, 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 давай. Ах, не доїхала.
Так, сімки їдуть проти туз 2.
Так, ще.
Є сет. Зараз буде ще одна скриня. Я надіюсь, що вже золота, бо скільки можна терпіти ці борошна.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ні, опять звичайний. О, ми знову разом. Я так розумію, тут іде такий, типа, як, знаєш, оцей зум-столи.
Ну да.
Раш покер. Так, що ти там рейзиш? Що ти собі придумала?
Красиво.
У мене теж красиво.
Прикольно. <laughs>
Я скажу так, некрасивих карт нема. <laughs>
Згодна.
Так, щось ти навалюєш так жорстко. Ну, кол.
Фу, ну от розумієш, тут некрасиво так було.
Да. Ну я пас, все. Я не доїхав.
Не доїхав, не?
Не доїхав. Не знаю, що у тебе було. Забліфувало мене, напевно.
Ні, от в цей раз реально не блефувала.
<laughs>
<laughs> Я ще хотіла навіть тебе спровокувати, але ти не ведешся на такі штуки.
Ні, я хотів на той один ББ, я хотів його порізати, потім думаю, що за один ББ? Якась провокація.
<laughs> Тобто ти одразу, да, вихопив?
Так, ми з Олею знову на фінальці. Зараз я її виведу.
Не треба мене нікуди виводити.
<laughs> Виведу з гри. Зараз Києва.
Виведу.
Так, щось вони тут накидали оце. Я не знаю, друзі, я all-in.
Ти all-in? От це ж навмисно він так робить, щоб я зараз теж all-in.
Я all-in. Ой-ой-ой.
Це ж навмисно, розумієте? Навмисно.
Оля, Оля, ти куди? Куди ти зібралась?
Я за тобою.
Ти за мною?
Я за тобою.
Ти серйозно?
<laughs> Ну да, у мене є один шанс.
<laughs> Блін, ну от Оля от знає толк, от відчуває динаміку непогано насправді.
Ну, розумієш, один шанс. І я крию тільки одного. От який мені сенс зараз?
І всі пішли в all-in.
Давайте виграємо.
8-3, дев'ятки, дві а можна дві, можна даму дай, будь ласка.
Давайте виграємо. От просто давай. Просто, блін. Та ну, ні, ні, та яка дама? Вона вже не лікує ні дама, ні туз, ніфіга, тому що дев'ятка впала.
Що відбулося?
Нас на її нафігарили нас.
Всіх вибив. Ти що, жесть яка?
Просто віртуоз, реально, я тобі кажу.
Та не віртуоз, а це якийсь вообще.
Саня, я вітаю тебе з перемогою. Я не з тих, хто буде казати, що ну ти переапане.
Ах ти ж, переап, переап.
<laughs>
<laughs>
Я достойно програю. <laughs> Я не буду плакати.
Всім дякую за увагу, всім приємного вечора, тихої ночі. Ольчик, дякую тобі за цей час.
Саня, і тобі величезне, величезне дякую. Обіймаємо всіх, всім величезне дякую. Дійсно мирної, тихої, спокійної ночі. До зустрічі!